Як ми мали практично це зробити?
Я зрозуміла, що ви не повідомили. Не повідомили. Ну скажіть, я не повідомила. Ви не повідомили. Скажіть мені, будь ласка, чи закон України цікавий? Могли ви це зробити, чи не могли?
Цікаво.
Ні. Ні, то значить не мало бути засідання, як ви не
Добре, я як суб'єкт виборчого права, я як кандидат, мене не повідомили, я вважаю, що сьогоднішнє засідання нелегітимне, тому що я не був повідомлений, але я знайшов тут уже списки, що моїх е, людей видало так як двійників пана Петриківського чомусь. От в чому причина. Я вважаю, що ми сьогодні не повинні засідати, поки ми не розберемося з цим питанням, і тоді можна буде розпочати його в нормальному русі. Сьогодні це просто, як хтось сказав, бардак, і ви не, не висловлюєтеся, що ви будете всіх видаляти. Давайте видаляйте, якщо хочете, і Бог зна, що робіть. Я особисто хочу сюди запросити прокурора, Службу безпеки, міліцію, хай розслідують, чому так сталося. А ви е, можете тоді, хай оголошує перерву до завтра чи до післязавтра, і тоді збиратись нормально засідати. Це що, ми вже перетворюємо комісію в якусь бандитську структуру чи що? Вибачте.
На гамі.
А?
Засідання комісії перетворено на гамі.
Ні, вибачте, я відстоюю своє право. Розумієте, я маю право на голос і я його озвучую. Якщо є суфльор, от сидить дівчина, яка називається юрист, я прошу її не говорити, є голова комісії, яка повинна захищати і права комісії, і, і своє право. Ви не трактуєте, ви суфлюєте. Я бачу, як ви трактуєте. Я казав, що ви, що ви ще відповідатимете за ці всі речі. Я не погрожую. Я не погрожую. Я просто кажу, що може бути. Це є попередження.
Це не, не вплине ніяким чином. Якщо ви будете далі звинувачувати.
На що? На що ви сказали?
Знімаємо вже батарейка на закінченню.
Я вже вашу комісію кандидати в депутати зберуться всі.
Чекайте, якщо ви такі речі творите, то що я повинен говорити? Що ви правильно поступаєте?
Читайте
Ви правильно як юрист поступили сьогодні?
Знімай, чи не знімай? Каже, просто чотири хвилини лишається. Це якась розетка, по-моєму, є.
Те, що ви не підказали компетентно, якщо вона не
А чому так батарея розряджена?
Я ж я ж
ви повинні були показати, що є засідання.
Юрист сама сказала видалити, а не голова комісії.
Я сьогодні знаю що моїх людей видаляють.
Я знаю, я знаю.
Це, на жаль, не сприймається ні закон комісії. Я говорю фактами. Фактами згідно законодавства.
Останній день визначений законом для проведення жеребкування. І ми, як члени комісії, все можливе для того, щоб не порушити
Ні, правда, Ні, але ну так. А там дуже багато і правда, і неправда.
Тому що я не був повідомлений ні про що. Ні.
Не
Я прошу, я кажу голові.
Ромчик, у нас все видно.
Питання
У нас то видно, але то, що у нас же часу.
моє право людей, які є в моєму списку.
Не заряджає зразу з того.
Може замінка. Не можу поняти, що воно робить.
Норма закону повідомити нас про те, що є шкільники. Тобто, які заходи комісія вжила, щоб нас поставити до відома? В який спосіб? Телеграмою, інший спосіб, якщо це неможливо, але норма закону. Ми, власне, наполягаємо на тому, що порушена норма закону.
Де Ігор фотоапарат?
Десь Юра.
А як зараз вирішити це питання?
Спитайся нас.
То комісія є, давайте.
Знімає від
Є кандидати, вирішуємо всі.
А взагалі.
Комісія вирішила не дзвонити по членах, по кандидатах на члени комісії. Комісія вирішила, вони компетентні, прийшли в комісію. Вони читають закони. Лише голосують за дві доляри, що їм заплачено.
Зробіть перерву на дві-три години. Я зараз викликаю людей, тих людей, які, яких вибрали. І ми слухаємо ту людину, чи вона писала дві заяви, чи одну, все.
Чи одну, чи регіони в четвертому кабінеті сксерювали з наших подань, із наших заяв собі ксерокопії робили, бо них багато партій, в нас
Невже це важко? Аж ви незаконно, якщо
Нехай приносить подання скоріше, такі і ті, і дивимося по поданні, і по заяві, і по копії паспорта. І там є порожні папки. Подання, заяви немає.